Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Приїхав я на своє поле, там, де я обробляв гербіцидами від бур'янів сорок сотих. Я показував це відео на своєму каналі. Сьогодні вирішив приїхати перевірити результат. Як бачите, злакові посохли практично всі. Місцями де-не-де лопухи трапляються, то переважно на межі і з краю. Але основне, що вже сохне польова берізка. Минуло два тижні, але то занадто малий термін, щоб її ліквідувати. Тому я й вирішив оглянути це поле. Вже майже наполовину берізка посохла, але місцями є, де було дуже, воно розрослося масово, то ще залишилося зеленою, тому доведеться ще почекати. Ну, десь приблизно я буду чекати, мабуть, до кінця жовтня, все залежить від погодних умов. Тому що я не планую тут на зиму орати, хочу здискувати. Воно перезимує собі, на весну закультивірувати гарненько і всю площу засіяти ярим ячменем. Тут сусід, бачу, посіяв озимий ячмінь. Гарні такі дружні сходи, бачите? Красота, як на футбольному полі. Орендарі ще тримають кукурузу. Кукуруза вже достигла. Скоро, мабуть, будуть молотити. Коли змолотять, можливо, дозволять рештки позбирати качанів. Ну, поживемо, побачимо. Наразі будемо чекати. Якщо говорити про результат, ну так, вісімдесят відсотків я задоволений результатом обробітку гербіциду. Можливо, і не доведеться весною крупити ячмінь, тому що по такій площі легше крупити, можна і більшу дозу дати, і нема такого ризику, що попалиться ячмінь, тому що цієї весни я показував на своєму відео, ячмінь був трошки замаленький і його місцями присадило. Я триатлоном крупив, ну, але берізка все одно залишилась, так що я вирішив зразу після жнив Покропити і чекати. Є така можливість, треба її використати. Ну що ж, будемо чекати.